О, привіт, дівчата! Боже, не записувала, е, не викладала нічого вже два дні, певно, так? Червона, іду до косметолога. Ви на каналі Життя нутріціолога, з вами Каленська Ірина. Іду, возмущаюсь. Е, не писала нічого, тому що я, чесно, фізично просто не могла. У мене телефон розривається, постійні якісь консультації. І перше, що хотіла сказати, це е, про ФОП. Як відкрити ФОП? Е, можливо, комусь потрібно буде зараз в дві тисячі двадцять третьому році в Україні, як відкрити підприємця, підприємця на себе. Це перше. А друге, що я хотіла сказати, возмущатись. Так, я не обговорюю своїх клієнтів а, ніде в соцмережі, не називаю прізвища, але розповідаю про певні ситуації. Іноді, можливо, хтось із людей себе впізнає в цьому. І розповідаю взагалі, що бісить нутриціолога. Звернулась до мене людина. Навіть не кажу, хто там, жінка, чоловік, дитина. Звернулась людина, яка в пошуках за е, очищенням себе, за здоровим харчуванням була довгий тривалий час веганом. Потім у цієї людини почалися дефіцити в організмі. Це й не дивно, тому що веганство призводить до дефіциту білку, до дефіциту вітаміну бе дванадцять, до залізодефіциту. І ця людина там сама собі почала щось, е, вирішила, що вона буде на кето-дієті. Кето-дієта – це е, дієта безвуглеводна, вісімдесят відсотків це має бути жиру. Е, добре. Тобто не збалансоване, регулярне, різноманітне, правильне, здорове харчування, а щось із якоїсь крайності в крайність. І зараз там погане самопочуття, людина звернулася до мене, і я пообіцяла зробити меню, як я працюю з людьми, здаємо аналізи, дивлюся показники, є дефіцити, нема дефіцитів, дивлюся аналізи, де у нас проблеми Ш К Т. Я, в принципі, і так думала, що там є проблеми певні. Ну, коротше, розповіла, зробила меню. А він все, е, цей, тут стоїть. А людина мене все питає і питає, які БАДи, які БАДи назначати. Там ми ой, о, певні кілька видів є призначення. Тобто я не працюю так, як деякі працюють нутриціологи, які хочуть там купу бабок заробити. Типу, до тебе приходить людина, ти здаєш аналізи, тобі назначають Список БАДів, все. Дають рекомендації по харчуванню, людину іде, і все на цьому. Я по- по-іншому працюю. Я людині допомагаю з Ш К Т налагодити харчування і навчитися збалансувати харчування так, щоб всі поживні речовини в майбутньому людина брала з їжі. Запропонувала меню, тому що там з тими проблемами, які є, має бути п'ятиразове меню. Людина їсть тільки два рази. І просто от все, я так звикла, ну от прям упирається. Я розповіла, що пропити. Там мої улюблені пребіотики, то-то, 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 то-то. Так, переходжу дорогу. Людина нічого в мене не питає, не перепитує. Якось просто сказала, не ображайтесь, я не буду притримуватись цього харчування. Ну, добре. Видумувати само-, самольот я не буду. А, велосипед. І сьогодні приходить знову питання, а в мене ще будуть якісь БАДи? І постійно БАДи, БАДи, БАДи. Причому цієї людини, як вона розповіла мені, вже пів айхерба дома. Ну, тобто це психологічна проблема. Е, я пояснюю, що я не продавець БАДів. Я дивлюсь те, що людині потрібно, а що не потрібно. Я беру інформацію наукову. Я вчусь не у компанії, яка БАДи продає, а я вчусь у науковців. Коротше, таку петицію мені сьогодні написав, як він розчарований, що я дефіцити йому не виявила. Він все хоче ці дефіцити знайти. Хоча там є проблеми. І говорила, що потрібно пити, що в нього самопочуття погане, що, мол, на цьому харчуванні йому жити на кухні приходиться. Але ж, знову ж таки, всі мої дівчата підопічні адаптуються, я підказую, як, як і в супермаркеті, і в кафе, і в гостях, як адаптуватися до здорового харчування. Коротше, там стільки всього. І оце мен, йду, мене просто аж вивертає. Тому що я свою роботу завжди роблю якісно. І хто зі мною є на програмах схуднення або на програмах харчування, знає, що я завжди розповім так все від А до Я, щоб людина зрозуміла. Але у людини завжди одне питання, які потрібно БАДи. А в мене просто вже ніякі не потрібні БАДи. Психолог – так. Нормалізація Ш К Т роботи – так. Ферменти – так. Пребіотик – так. Ну це теж БАДи. Але просто жесть. А тепер ух, знову йду в гірку. Так стомилася вже. Щічки червоні. До речі, Помітила, що після того, як відмовилась від кави і чаю, мій, мій купероз менше став себе проявляти, і все-таки щічки зараз червоні, бо я на морозі. В нашому колхозі всі на морозі. Ось. Подобається мені бути без кави і чаю, хоча хочеться цього аромату кави, філіжаночка, кави з коліжаночкою, але тим не менше. Тепер про ФОП. Дівчата, хлопці, кому потрібно е, відкрити ФОП, це зараз просто мега, мега легко. Хто ще не відкривав, що потрібно робити? Перш за все, ви маєте це зробити через Дію. Можна з комп'ютера, можна з мобільного телефону. Я робила з мобільного телефону, але через мобільний додаток не можна. Потрібно тільки через браузер. Що я робила? Спочатку потрібно визначитись із кведами. Кведи – це вид господарської діяльності, за допомогою якої ви будете реалізувати послуги, чи продавати товари, чи те, що ви будете робити взагалі в цілому. Коли ви, ви, ви ці кведи, зараз перейду дорогу, ці кведи можна пошукати е, в Гуглі, можна пошукати прямо в Дії, ну, тобто вже підготуватися. Потім вам потрібно розуміти, який дохід у вас буде на рік, щоб зрозуміти, ФОП якої форми вам потрібно відкрити. Після цього вам потрібно ще одразу собі там зрозуміти, чи будуть у вас наймані працівники, чи не буде найманих працівників. Якщо найманих працівників немає, то там буде проще. І берете, заходите в Дію, але в Дію не в мобільному додатку, а в Дію через комп'ютер через, або через браузер на телефоні. І е, потрібно буде вам авторизуватися. Для того, щоб авторизуватися, ми, ви можете обрати ключ або від ай ді банку, типу Моно, Приват, або е, обрати свій файловий документ. Е, файловий документ, наприклад, якщо через Приватбанк ви робили підпис свій, потім активіз... ну, там ще є кілька варіантів, ви активізуєтесь, і там буде така папочка «Послуги підприємцям». Ви заходите туди підприємцям і обираєте, якщо вам потрібно закрити ФОП, закрити ФОП, якщо вам потрібно відкрити ФОП, відкрити ФОП за десять хвилин. Ну і там у вас потім будуть запитувати ваші дані, ви їх всі вводите, вибираєте кведи, вибираєте, скільки цього всього, що я раніше сказала, і потрібно буде підпи-, підпис зробити, електронний підпис. Щоб зробити електронний підпис, вам потрібно буде зайти В цей в мобіль, мобільний вже додаток. І через мобільний додаток вас воно все там викидає на ці сторіночки дуже швидко. Переходжу дорогу. Просто робите підпис, натискаєте так, підписатись, там вашу біометрику зніме, лице, Face ай ді, все, що у вас там є, і все. Заявку вашу приймають, а потім на електронну пошту приходить відповідь. Ось так от ФОП відкрити дуже легко. Але до того, як відкрити ФОП, ще ж потрібно зрозуміти, чим ви хочете займатися. Ось це шлях довжиною в життя. Я до цього йшла дуже довго. Так, а зараз біжу до косметолога. Таке буду робити там. Сподіваюсь, моя мама не побачить це відео. А вам покажу по вулиці, слухайте, стільки індусів. Вони тут навчаються в медичному університеті. Але коли ми сюди приїхали рік назад, їх всіх тут не було, тому що почалась війна. А зараз їх дуже велика кількість. Про що це свідчить? Що вже ніхто війну не боїться. А, <laughs> всі їдуть і живуть так, як і жили. Лишилося нам тільки все-таки ви, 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 вигнати ту нечисть назад до них, щоб взагалі вже спокійніше жити. Ось так. Дивіться прикол, бачите світерочок? Ось я його вам показую. Модний зараз світерочок, дивлюся. One by one. Ось в такому світерочку я вчора ходила вдома, у мами взяла. З мене всі діти ржали вдома. Що я приоділася, я такий світерочок бабусін вділа. А він, як видалось, в моді і в тренді. Прийшла, лежу, готуюсь. Буду собі колоти ботокс. І, і ліполітики, да?
Ліполітичні ферменти.
Ліполітичні ферменти, все. І рульки вже під сорок, вже почалось. Колоти собі ботокс чи ні? Тому що я багато знаю дівчат, які колють і нормально до цього відносяться, а я прям до останнього тянула. Це я ще без уколів, це тільки помітили, куди будуть колоти. Я не трус, але я боюсь. Дівчата, оце, оце я зважилась. Все вже вкололи. Подія через три тижні до двадцяти одного дня. Ой, через три дня до двадцяти одного. А наскільки це на півроку?
Індивідуально, все залежить від обмінних процесів в організмі.
Угу.
Три місяці мінімум тримає. І далі від трьох до дев'яти місяців. Довше дев'яти місяців не бачила, що тримало.
Рот онімів. Щоб ви знали, як це боляче. Я ви знала, що це так боляче. Тільки зараз мені моя Вікторія сказала, що на це люди йдуть свідомо, бо це дуже боляче, не всі це роблять. А я не знала, що це боляче. Я просто написала, що хочу ліполітики.
Я запитала, чи точно, бо це болить.
Я не знала. Бо в мене... Я схудла дуже сильно. Дуже сильно схудла. <laughs> Ну, після того, як перестала годувати сина, я реально схудла. І так як мені вже під сорок років, то в мене вже шкіра не така еластична і не так швидко вона стягується. І вона, от, от, якщо ви помічали, коли я записую там якісь відео, в мене воно так от тут прям, коротше, кумарить, як у шарпея. А я хочу бути гарненькою. <laughs> Коротше, все.
Слухайте, всьому,
Накололась.
всьому винні ті, хто розказали, що це дуже класно.
Да.
<laughs> Не боляче.
Перші мої уколи в житті.
Ну, ботулінотерапія, вона не так боліла.
Ботулінотерапія <laughs> взагалі не боліла.
Порівняно з цим.
А це просто, я думала, я буду пісяти кипятком. Я навіть, чесно кажучи, матюкалась. Мама, пробач. Піду помию рот з милом. Ще, дівчата, на рахунок Юрскін. Ви бачили, я вам показувала, що я купувала. Ось е, у моєї Вікторії, косметолога, вона теж користується цією фірмою. Вона, в принципі, мене з нею і познайомила, тому що це професійна українська косметика із таким складом, як у Medic вісім, тільки дешевшим. Я, чесно кажучи, наразі в захваті. Я давно шукала таку косметику. І чому в захваті? Поясню. Перш за все, вона дуже класно зволожує, дійсно зволожує класно. А по-друге, вона не лишає жирної плівки. У кого е, жирна, жирнувата шкіра або е, дуже, якщо суха, то там потрібно підібрати щось, певно, своє якесь, да? Ну, є тут для сухої шкіри?
Для сухої шкіри, да, і маска є. Е, маска відновлююча, кремчики просто всі внизу, тут їх важко показати, бо я їх так склала, що вони не видно.
А. Угу. Ну да, тут треба дивитися. Ну, я від неї в захваті. Запах класний, ефект класний, зволоження класне, ніякої липкої плівки немає. Ну просто от реально я прям пишаюся нашими українцями. Все, пташечки мої, я вийшла вже. <laughs> Мене відпустили, ще лідокаїн не відпускає, звичайно. І я дуже голодна. У мене був такий неситний обід. Іду в пошуках чогось швидко перекусити корисного і піти далі. І, звичайно, тут такого немає. Я навіть не знаю. Кави я не п'ю, чаю я не п'ю, булок не їм, печива не їм. От що можна таке, от, проходжу крамницю, майстерня карам... майстерня карамелі. Карамель я не їм. Коротше, я в зав'язки. Хоча я можу зараз щось солоденьке з'їсти. Насправді, е, я якось так гарно себе стала почувати, і в мене так здулося тіло, скажімо так, після того, як я перестала вживати е, каву і чай, просто я в захваті, тому що на одну молекулу, наприклад, глюкози прилипає чотири молекули води. І коли ми худнемо, перестаємо їсти велику кількість глюкози, виходить глікоген, це запаси глюкози, і з собою по чотири молекули води забирають. А на кофеїн шість, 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 і ще плюс один, шість молекул глюкози прилипає. Тому я зараз піду і щось, певно, захомячу десертного. Все, люблю, цілую. Так, тут генератори працюють. Підпишіться на канал, підпишіться, не забудьте.
Добре, чи треба ще трошки розбавити?
А, зараз спробую. Нормально. Так, ось такий обрала таку штучку, таку штучку і тепленьку водичку. Ось це я так збільшила.
Це буде сто десять гривень.
Добре. Ой, яка красота.